Я не вірю, що я розіграв гамбіт Блюменфельда. Друзі, гамбіт Блюменфельда. Зараз побачите, що відбулося тут на дошці взагалі. Що, що сталося? Це так круто взагалі. Це дуже... І ще й не знають, як його грати, хоча дві тисячі триста шістдесят, окей, кінь вийшов, бачите, це чотири де чотири. І кінь еф три. Оце та штука, де можна розігрувати гамбіт Блюменфельда. Отже, дивіться, де п'ять, пішак вперед, і ось тут бе п'ять. Блюменфельда, контргамбіт. На взяття взяли-взяли, а, б'ї, б'ю, бити пішака ще правильно, а потім а шість бити не можна, потрібно грати е три тут. І на взяття просто слон б'є, і в мене прекрасна позиція, просто прекрасна. Це а, зараз повністю позиція в стилі... А, давайте слоном спочатку зіграю. Позиція в стилі Бенко, гамбіту Бенко або Волжського гамбіту. Ось, ну тут якась йде атака така, ну окей, напевно, не дуже. Зовсім не важливо, потрібно тільки так якось ще так більш-менш точніше зіграти, щоб не дати можливість, не дати можливості для атаки цього пішака. Як ж тут правильно зіграти? Чи треба його взагалі захищати? Напевно, треба. Може, пішак вперед просто зіграти? Там буде вилка, так? Давайте, може, захистити якось. Звід... Звідки його можна захистити, цього пішака? Я не хочу, щоб там слон ще пішов. Ось в чому тут проблема. Може, тоді давайте слоном просто захищу? Давайте. Пішак вперед якось. Відіб'юся. Окей, не знаю. Перший раз в житті граю це і далі, далі за оці ходи початкові я, я не знаю. Ось, напевно, ферзем можна тепер грати, захищати пішака. Якось можна. Так, напевно. А шість тут загрожує. Повністю тримаємо пішака. Цікаво, якщо я на коня нападу. Ну окей, давайте нападаю на коня. Подивимось, куди він далі буде йти. Давайте кінь це шість, напевно. Кінь це шість, дивіться, як гарно все. Угу. Ідея побити пішака в нього тут є. Бляха. Зараз ще програю. Можна відійти взагалі, то взяли, взяли. Окей, здається, я захистився, так що нема що перейматися. Напевно.
А, кінь сюди, правильно. Ох ти. Куди будеш ферзя дівати? Окей, ферзь відійшов назад. З жахом, нехай йде. Так, тепер можна коня поставити в центрі. Кінь в центрі, б'ємо коня на краю дошки. Так, побили коня. Пішак вперед є також. Давайте, може, пішак вперед. Пішак вперед. Б'ємо шахом, напевно, спочатку. Тепер нападаємо на пішака. Ну і готуємо якусь страшну атаку. Не знаю ще, яка там буде атака. Слон а п'ять. Тура шах. Виглядає гарно. Ну, якщо слон назад повернеться, погодитись на нічию, він тут хоче, щоб я погодився на нічию. Ну, не знаю. Не знаю, якось не виглядає. Аж так відразу нічия. Кінь пішов. Давайте, може, я поб'ю тоді? Чи може бити все-таки слона? Може, конем таки назад відіграти? Ну, давайте назад конем. Ідея в мене проста, мене ще поки я тримаю це все в напруженні, хочу зіграти слон. О, ф, тура еф вісім якось все ж таки. Так, суперник. Можна відіграти назад, правильно?
Так, чи слоном зіграти, щоб кінь не мав куди піти. Так, ну давайте. Все-таки слоном зіграю, щоб шах дати. Звідси. Пішак вперед, б'ю слона, б'ю пішака потім. Кінь тримає цього пішака і ферзь тримає, тому без особливих загроз тут. Так, все одно кінь заходить, це дуже... Ой, тура заходить, вибачаюсь, кінь. Кажу, дуже якось нервую, бо так хотів зіграти того Блюменфельда, тепер нарешті граю, бо вважаю, що він непоганий, цей гамбіт Блюменфельда. Тепер граю якось не по собі. Так, є слон назад, пішак вперед. Слон тут так спіймався трішки. Тура б'є. Пішак вперед, там дуже поганий хід. Окей, п'ять хвилин суперника. Слухайте, ну я такий радий, що я зіграв Блюменфельда. Це ж треба так, га? Це ж треба таке. Кінь б'є, напевно, рахує. Ух ти, тут якийсь хід, варіант, варіант такий. Кінь б'є. А, ні, там зв'язка, все одно зв'язка. Чому я про це думав, навіть не знаю. Кінь б'є, слон пішов. Пішак вперед. Слон пішов, пішак вперед. Може, все-таки ферзем? Тоді пішак вперед. І кінь б'є. Слон, пішак вперед. Побили, пішак побив. І кінь в центр. Слон пішов, пішак вперед. Побили. Побили. Побив слона. А, і шах. Все правильно. Все, друзі. Виграно матеріал. Виграю туру.
Виграш тури. Ну, якщо зараз не б'є, то виграш ферзя. А якщо б'є, виграш тури. Ой-ой-ой, не виграш тури. Чомусь я думав, що там немає вже ніякого закриття, а там він є, те закриття, перекривання. Так, шах. Ні, я так рахував, що там виграш тури. А там ще ним і не пахне. Ух ти, так. Так. Мені здавалося, що тут якось має бути все одно краще в мене. Кінь пішов. Окей, ну давайте. Шах. Шах. Побив туру. Якщо взяли, шах. Шах і виграв туру. Нарешті виграв її чи ні? Навіть тут не виграв, чи що? <laughs> Окей. А, виграв ще й шахом. А, супер. Окей, тоді просто вилка. Тоді просто вилка. Може напасти на ферзя. Ферзь шах відійшли. Ідея, знову ж таки, тура висить. І я там, ну, можу якось атакувати, матувати? Не можу, напевно. Щоб просто виграти. Ну, давайте, шах. Шах. Шах.
Шах на білу. Шах. Або просто напасти на ферзя. Взяли, взяли. Пішак вперед, пішак вперед. І я там з'їдаю пішаки, ні? Але складна партія виявилась. Але, але ж перевага є, і ти розумієш, що перевага є. Ось, і треба її якось реалізувати, ту перевагу. Це настільки складна задача. Взяли, взяли. Пішак вперед, пішак вперед, слон повернувся, напали на пішака. Ну і все, з'їли все, що можна, і все. І потім граємо два пішака проти... Ух ти, ось так, так? Тоді пішак вперед просто. Без особливих проблем. Ну, напевно, ферзь сюди. Хоча шах, пішак вперед. Так. Давайте пішак вперед тоді. Так, і все. Шах побили, побили. Шах побили. І ферзь. Ну, туру перекину, звісно. Щоб захиститися. Друзі, перемога. Яка важка перемога. Фух. Гамбіт Блюменфельда. Відіграв гамбітик Блюменфельда. От готував відео для вас, ці коротенькі на хвилину, і там був гамбіт Блюменфельда, я от дослідив, подивився моменти деякі, настільки крута штука. Ось, хто от полюбляє грати оці кінь еф три, тупі продовження, я терпіти їх не міг, коли оце таке грали, отаке от, отаке воно грає кінь еф три, таке, знаєте, ні то, ні то. І я побачив цей це п'ять, пішак вперед і бе п'ять. Взяли, взяли, побили, і пішак, ще одного пішака жертвуємо. І якщо його б'ють, друзі, все, це вже отут аналіз, давайте включу, покажу. На взяття пішака аналіз нулі.
Пожертвували пішака, а цього нам тільки й треба. Не знаю, ну може, не була неточна гра, звісно. Ну окей. Хай, хай, най, ні нулі. Кінь пішов, все, перевага, кінь перервав, взяли. Слухайте, все було супер точно. Супер точно, слон пішов назад. Отут вже. Тут я мав вже мінус два. Кінь назад пішов, слон. М-м, тут помилка саме через взяття оцього пішака. Напевно, варто було грати якось слоном інакше. Або атакувати цього пішака. Фух. Може так просто. Давайте ще, ще оце я мушу подивитися. Як тут грати треба було оцей хід. Бо я насправді дуже довго думав і тут просто супер все. Ось тут. Ферзь бе вісім. Атакувати цього пішака. Окей, важкий непідйомний, окей, кінь, король пішов. І тепер тура все-таки все. Отут же у мене перевага, слон пішов, взяли, взяли, побили, побили, шах і побили пішака. Перевага в чорних залишалася. Через оці ходи саме все я виконав ідеально, шах, вирішив розмінятися, не захотів, ну то отримай тоді. Шах і тура зупиняє пішака. Ох, друзі, круто!